Добрий день, малята! Сьогодні я вам пропоную розглянути, чим можна і чим не можна підгодовувати птахів взимку. Диким птахам буває непросто знайти їжу взимку, тому вони із задоволенням відвідують годівниці з їжею, залишеною людьми. Та щоб допомогти птахам пережити зиму, обов'язково потрібно знати, який корм найкраще їм давати. А що категорично заборонено? Можна покласти в годівничку насіння соняшника, несолоне сало, фрукти і ягоди, арахіс, пшеницю, шишки та жолуді. Чим не можна годувати птахів? Чорним хлібом та сухарями. Там багато солі та дріжджів, що може викликати розлади шлунку у птахів. Не можна цитрусами та бананами. Дітки, ви можете з батьками зробити та повісити свої годівнички у парку або біля будинку. Малята, а навіщо потрібно підгодовувати птахів взимку? Так, диким птахам буває непросто знайти їжу взимку. Діти, а що можна покласти в годівничку? Вірно, насіння соняшника, несолоне сало, фрукти, ягоди, пшеницю. А що не можна класти у годівничку? Так, чорний хліб і сухарі, цитруси та банани. Малята, не забувайте підгодовувати наших пернатих друзів. Це може врятувати їм життя в холодну пору року. Дякую за увагу. До побачення, малята!